В нього не було жодного щасливого Різдва, Нового року, дня народження, відпустки, поки він жив зі своєю дружиною. Історія про королеву драми. Мені п'ятдесят років, вісімнадцять з них я прожив зі своєю дружиною. Жодного весілля, жодного дня народження, жодної відпустки, жодного Нового року ми не пройшли нормально. Кожну подію, яка мала би лишатися в пам'яті як свята або відпустку, вона завжди за своїми скандалами, воплями, істериками. Ми об'їздили багато країн, були в багатьох цікавих містах, в гарних готелях. Але де би ми не були, на пляжі, в музеї, на чиємусь весіллі, на хрестинах або день народження, завжди перед цим всім передували воплі, воплі, воплі. Ганяла дітей туди-сюди, матюкала мене, вимагала щось, поспішала, істерила, ридала. А потім одягнеться гарно, нафарбується і з такою посмішкою дарує подарунок тобі народження, нібито вона тобі добу перед цим не виїдала мозок. Або сідає за новорічний стіл з заплаканими дітьми і посміхається, щасливого Нового року бажає, нібито у кожному цьому салаті немає сліз, котрі туди лилися, поки це все різалося. Розумієте, про що я? О, да, я дуже розумію, до речі, маю сама таких людей в близькому оточенні. Знаєте, це такі люди, які кожну значиму подію, кожне свято закарбовують своїм скандалом. Причому так, що проходять роки, а ти, наприклад, згадуєш чиїсь хрестини, а пам'ятаєш не дитинку ту, не її батьків, а оцей припадок, що був. Ти згадуєш честь весілля і знову, розумієте, не наречено згадуєш її сукню, там все таке проче, там конкурси, якісь приколи, так, щастя це все. А оці, цей скандал, який там був влаштований. І так людина підміняє, розумієте, гарні спогади своїм оцим лайном. І проходять роки, а ці спогади не надихають тебе, а продовжують викачувати з тебе енергію. Так що я вас, чоловіче, дуже розумію, продовжуємо. Цього року я пішов на Різдво, і це було найщасливіше і найспокійніше Різдво в моєму житті. Невелика вечеря, яку я приготував без напрягу, розмови з дітьми, щастя. Прочитайте це тим, хто вагається, йти чи ні, тому що я жалкую тільки про одне, що свята зіпсовані не тільки в мене, а й в моїх дітей.